Всім привіт, друзі, всім гарного дня. У нас сьогодні на дворі сонечко, тому я взяла ось рукавички і зараз піду попереношу дрова і, думаю, трошки позагрібаю у дворі, так як сьогодні погода дозволяє, сонячно на дворі. І одночасно треба трошки навести порядки, підготуватися вже, як то кажуть, до зими. Ну, ось так. Я працюю, а ви слідкуйте. Ну, ось така невеличка купка дрів. Їх треба перенести, щоб вони підсихали. Там вон теж лежать дрова. Думаю, що ми їх сьогодні трошки поріжемо. І знову ж поріжемо, порубаємо і перенесемо. Але це буде пізніше, коли чоловік приїде з навчання. А зараз я запрягаю сані і йду носити дрова. Ну, ось так. Потихеньку, помаленьку. Прибираємо.
Ну, ось так. Перенесла дрова, нагребла он цілу кучку мусору. Тоді візьметься коник і можна буде вивезти. Залишилося ще мені чуть-чуть тут, ну, тако підгребти у дворі, позабирати те, що не треба. І буде чистота і порядок. Ну, якось так. Лишається в мене ось ця територія, як я говорила вже в дворі. Там капуста лежала, там ще щось. Таке, знаєте, ніколи не вистачає часу, щоб його прибрати, то пішли дощі, то ще щось. Ну, сьогодні сонячно, тому я думаю, трошки сьогодні поприбираю. Тут приберу таке, щоб всяке не валялося, там щось поприбираю, поподрибаю, де буде вже така чистота і порядок до самої, як то кажуть, уже весни, а тоді просто будемо підрібати, так як господарство є, сіно, воно завжди наноситься, і сіно, і солому, і все. Ну, от, ось так, друзі, я працюю, а свій результат я покажу вам вже в кінці свого відео. Ну що ж, друзі, прибрала я вже свою територію. Там поскладала, там поподрибала, там позносила. І як ви думаєте, що я ще назбирала? Там мусор згребаний, тут теж мусор згребаний вже. Залишається тільки хазяїну моєму приїхати і взяти коня, воза і все повивозить. Ну, ось так. Це теж мусор згребаний. Ну, і ходила, ходила, я прибирала. І назбирала я опеньків.
Ось так негадано, неждано. Прибирання, прибирання. І опеньки. Так. Ну, і ось мій сьогоднішній знов улов. На такій невеличкій території я зібрала знов. Трішки як прибирала, то там біля хати зібрала. Думала, ай, поки збираю, бачу, що є, собі повизбирала. Верніше, поки прибирала. Ну, а тут оказалося, іще є. Ну, наче більш ніде нема. Не, ні, є. Знайшла ще одну. Тут ось в траві знайшла. Вроді би все. Хіба, може, ще де похожу, похожу, знов щось знайду. Але буду йти вже до хати. А то руки вже змерзли. На дворі, здається, не так сильно і холодно, але вітер, вітер прохолодний. Ну все, нема нічого, більш не бачу. Ось так. Ну, друзі, я іду в хату грітися. Вам всім гарного дня, тихого вечора. І всім па-па-па-па. Всім дякую, хто заходить, хто підписується, хто цікавиться каналом. Всім до зустрічі, до нових відео.